Міцніла, розвивалася, перебудовувалася у сучасну і нарешті стала школою креативною, передовою, яку знають не тільки у всій Україні, а й за її межами.
Ужгородській спеціальній школі сто двадцять років. Форма навчання тут білінгвальна. Жестова мова та усне мовлення.
Це чудова дата, це прекрасна дата. В той час, мені здається, що якщо для історії це невеличкий відрізок часу, але для людей, які працювали в цій школі за ці сто двадцять років, які вкладали душу і серце в наших дітей, в навчання і виховання їх, це вели-, це прожите життя. І працювали в нашій школі завжди люди хороші, добрі, талановиті, які, е, старалися якнайкраще пустити в світ цих дітей самодостатніми, вихованими, і щоб вони мали можливість реалізувати себе повністю у суспільстві чуючих.
Про навчання розповідають і самі учні.
Мене звати Адам, я навчаюся в дванадцятому класі. Я виріс тут у школі з першого класу. Це дуже хороша школа, вчителі. Займаюся я спортом у секції волейболу, у секції футболу. Мрію про майбутнє хороше.
Я живу в Берегові. Мені подобається тут у школі. Я тренуюся волейбол. Вчителі хороші. Найкраще подобається математика.
Заклад продовжує виконувати головну місію, зберігає кращі традиції вже сто двадцять років. Хоч вони були різними.
У тисяча дев'ятсот четвертому році була заснована наша школа з ініціативи інтелігенції міста Ужгорода, яких хвилювала доля глухих дітей нашого краю. І вони звернулися до угорської влади, щоб вони надали можливість навчити цих дітей письму та ремеслу. І з того часу ми працюємо над вихованням, навчанням наших дітей. Ця традиція продовжується.
У день народження школи аналізували і пройдений шлях, і слухали багато вітань, і отримували подарунки.
На Закарпатті таких два заклади освіти. У нас є потреба в цих закладах, тому що, перш за все, ми виконуємо програму уряду, програму президента, першої леді, безбар'єрність. Кожна дитина має бути в процесі освітньому, і про це говорив міністр освіти, що жодна дитина не має бути поза освітнім процесом. Це є головний меседж, який ми маємо дотримуватися і всі на всіх рівнях утримувати такі заклади.
Аби надавати якісні освітні послуги, у школі весь час працюють над покращенням матеріально-технічної бази, а також методичної роботи. Ще дбають, аби в дітей був всебічний розвиток.
Крім того, що ми виконуємо програми, ми працюємо вже перші і до сьомого класу це йде програма НУШ. І, звичайно, ми стараємося все це поєднати, вивчити і надавати дітям якнайкращі знання, щоб вони могли себе почувати, ну, самодостатніми, щоб вони могли себе реалізувати в цьому житті. І цей всебічний розвиток – це робота гурткової роботи, це велика робота, яка дітей готує до самостійного життя. Це художня вишивка, це кулінарія, це спорт, це е, образотворче мистецтво.
Роботи учнів і за кордоном, додає директор Наталія Бушко.
Ми вже другий рік співпрацюємо ми в проєкті «Тач», і роботи наших учнів виставляються зараз у місті Корвалісі. І ці таланти наших дітей розвивають наші педагоги. Якщо в тисяча дев'ятсот четвертому році школа починалася з тринадцяти глухих дітей, то в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році у нас було двісті сорок дітей, це була найбільша кількість, а вже останні двадцять років це дев'яносто сто.
На свято з нагоди сто двадцятиріччя завітало багато гостей. Активно, особливо з початку повномасштабного вторгнення, закладу допомагає Ротарі-клуб. Наразі працюють над проєктом, за яким планують передати за допомогою міжнародних партнерів індивідуальні слухові апарати.
Ми багато років вже допомагаємо цьому закладу. Більш активно з моменту повномасштабного вторгнення. Ми тут з перших днів були переселенці, багато-багато військових були. Тобто ми з перших днів вже допомагали продуктами харчування. Там якісь, які були потреби, ми старалися, щоб це сюди доставити. Крім цього, ми передавали планшети, планшети дітям, щоб вони могли навчатися з великим екраном.
Школа продовжує традиції та залишається осередком, де учні можуть всебічно розвиватися й дістати квиток на реалізацію в майбутньому, зокрема професійному.
Тут щастя відчую я справжнє людське, в моїм Закарпатті казковім.